Вітаю вас, шановні глядачі, на каналі За ширмою невідомого. До вашої уваги рубрика «Карта дня». Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. На 14 березня 2025 року карта дня Повішений. Повішений символізує очікування, зміну позиції, зміну перспективи, внутрішній розвиток. Ця карта може приносити деякий дискомфорт у життя. День може відчуватися як стан зависання, коли рух вперед здається неможливим, а знайомі шляхи більше не працюють. Повішений – це про переворот у свідомості, зміну точки зору, іноді навіть вимушене переформатування життєвих підходів. Сьогодні можуть відбутися такі події. Плани можуть змінитися, щось може гальмуватися, і це важливо прийняти спокійно. Це не просто застій, а момент, коли Всесвіт дає час побачити ситуацію під іншим кутом. Повішений – це аркан жертви. Можливо, доведеться пожертвувати своїми бажаннями, звичками чи ресурсами, щоб у майбутньому отримати більше. Хтось може затримувати відповідь, рішення чи результат. Може з'явитися відчуття, що ви опинилися між двох світів. Старе вже не працює, а нове ще не прийшло. Можливі яскраві сни або сильні перечуття, бажання побути на самоті або просто відключитися від метушні. Якщо ви чекаєте відповіді щодо роботи або грошей, можливо, доведеться ще трохи зачекати. Справи можуть гальмуватися, рішення відкладатися. Це не найкращий день для активних дій, але чудовий для аналізу своїх кар'єрних стратегій. Карта радить не ухвалювати поспішних рішень стосовно фінансів чи кар'єри. Зачекайте, доки не з'явиться чіткий сигнал, щоб діяти. Якщо ви займаєтеся творчою діяльністю, цей день може принести нове бачення або нестандартні ідеї. Це не час для фінансових ризиків, краще не вкладати гроші і не робити великих покупок.
Для тих, хто у відносинах, можливі непорозуміння або відчуття, що стосунки зависли. Це час для переосмислення, перегляду своїх потреб і бажань. Карта радить не тиснути на партнера та не вимагати негайних рішень вже сьогодні. День не сприяє важким розмовам чи з'ясуванню стосунків, краще спокійно спостерігати. Для самотніх це гарний день для аналізу своїх минулих стосунків і розуміння, що варто змінити в майбутньому. Ключові поради дня. Не поспішайте і не намагайтеся пришвидшити події. Якщо щось не йде, значить зараз не час. Замість дій – спостереження. Спробуйте поглянути на ситуацію з іншого боку, знайти нові сенси. Це хороший день для спокійного розкладання думок по поличках, а також для генерального прибирання як у житті, так і в емоційному стані. Дякую за увагу, до зустрічі у нових відео.